Мене звати Євгенія, я з міста Сіверськодонецьк Луганської області, переселенка. Вже тут проживаю 3,5 роки, працюю в 4-й міській лікарні, а також маю свою справу, працюю косметологом. Зустріла тут своїх однодумців. Мені дуже подобається, що дівчата з Павлограду так переймаються такою темою, як житло для ВПО, тому що наразі це є моя перша проблема, тому що я втратила свій будинок, був приліт, і у нас нічого немає. Дівчатка нам допомогли навіть тут знайти і квартиру, і взагалі Оксана Горова дуже така людина, яка ділиться своєю енергією і надихає. Мені дуже сподобалась ідея, яка також тут була озвучена, з тим, що задіяти ті будівлі, які не використовуються, це дитячі садки, а також якісь закриті ще будівлі, які не є нині у використанні міста. А також мені сподобалась ідея про ті квартири, які брошені, закинуті, або люди помирали вже давно, бо є дуже велика кількість таких будинків, в яких є такі квартири, і маємо надію, що місто допоможе нам з цим, тому що дуже тяжко знайти наразі в Павлограді собі житло, бо дуже велика кількість переселенців.